Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Після масованої атаки відбуваються артобстріли, поодинокі штурми та авіаудари. Сили оборони України відбили основну атаку ворога на Авдіївському напрямку. Про теперішню ситуацію на найважчій ділянці фронту розповів військовослужбовець Збройних сил України Єгор Фірсов. За його словами, ворог намагався навалою захопити Авдіївку. Зараз відбуваються артобстріли, поодинокі штурми. Авіація іноді працює. Але такої навали і тиску, який був минулими днями на фланзі вище до Нью-Йорка, ми не бачимо, розповів військовослужбовець. Єгор Фірсов зазначив, що українські військові свідомі того, що такі масовані штурми відбуватимуться і надалі. Всі бійці, починаючи від командування, закінчуючи рядовими, розуміють, що ця навала буде продовжуватися, і все дуже серйозно. Вони будуть намагатися брати Авдіївку, поки ми не розіб'ємо всі навали та остаточно не підірвемо моральний дух ворога, підкреслив він. Ось такі новини, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава З С У! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.